Вітаю! З вами Костянтинівська центральна міська публічна бібліотека, яка тимчасово не видає книжки, але щедро ділиться ідеями, натхненням і драйвом. Мене звати Ольга Шуман. Сьогодні покажу вам, як бібліотека може сміятись, говорити про серйозне легко і при цьому залишатись осередком думки, слова й духу. Зустрічайте наш проєкт Бібліокомікс, бібліотека в кадрі гумору та ідей. Ідея проста як улюблений мем, і водночас глибока. Сьогодні у цифровому просторі нам важливо залишатися видимими, цікавими, актуальними. Суспільство не завжди розуміє, чим займається бібліотека сьогодні, коли книжку можна скачати в один клік, тому виникла потреба в форматі, що зачепить. Так і народилась ідея бібліокоміксу. Ми створюємо серію авторських бібліотечних коміксів про будні, виклики, суспільство, фейки, про життя. У коміксі можна пожартувати про те, що болить, і достукатись туди, куди не дотягнеться жодний офіційний пост. Наша мета не просто оживити сторінки соцмереж бібліотеки, а оживити саму ідею бібліотеки у свідомості людей. Ми прагнемо говорити зі світом мовою, яку розуміють. Легкою, влучною, дотепною через комікси ми хочемо показати, що бібліотека це не архів, а простір живого діалогу, де бібліотекарі щодня тримають культурний фронт. Ми прагнемо, щоб за кожною усмішкою читача стояло розуміння. Так, бібліотека може бути сучасною, динамічною, дотепною, і саме такою вона нам потрібна сьогодні. Щоб створити комікс, нам не потрібна супердорога техніка чи дизайнерська команда. Ми озброєні тим, що маємо під руками: ноутбуком, у якому вирують ідеї, смартфоном, яким миттєво ловить настрій. Стабільним інтернетом, що відкриває шлях до аудиторії. Ми користуємося зручними платформами: Canva, ChatGPT, сервісами генерації зображень. І навіть у PowerPoint можемо створити щось влучне і стильне, бо головне не програма, а вогонь усередині, який рухає нами. Це питання не інструментів, а уяви. Наша аудиторія це ті, хто дивиться рілси, залипає на меми, але шукає щось справжнє. Молодь, активні онлайн користувачі, втомлені дорослі, всі, хто потребує усмішки і підтримки. Бо коли у світі війна, комікс із глибоким сенсом це теж захисний щит, і ми цей щит тримаємо міцно. Проєкт бібліокомікс це свіже і сміливе поєднання, яке на перший погляд варяється несподіваним. Класична бібліотечна тематика зустрічається з динамічним і модним форматом коміксу. Саме така комбінація відкриває нам шлях до ширшої аудиторії. Ми говоримо про серйозне, простою, знайомою людям мовою, яка легко сприймається і залишає слід. Ми не боїмося ламати стереотипи, комікс у бібліотеці, а чому б і ні? Це нова мова спілкування, швидка, емоційна, гнучка. Вона дозволяє говорити про найскладніше з усмішкою і гідністю. Ми не відстаємо, ми показуємо приклад, як культура адаптується і розвивається навіть у найтемніші часи. У кожній бібліотеці є свої історії: веселі, парадоксальні, драматичні, деякі з них смішні лише для своїх, а деякі влучають точно в серце навіть випадковому глядачеві. Проєкт бібліокомікс це спроба зберегти і осмислити ці миті через мову сучасного візуального гумору. Комікси створюються на основі реального й уявного бібліотечного досвіду, короткі, яскраві, дотепні сюжети про виклики і радощі нашого щоденного життя. Це не просто смішні картинки, це спосіб говорити про важливе, легко, але зі змістом. Ми використовуємо гумор, іронію, трішки самоіронії, і створюємо зв'язок між бібліотекою та її користувачами. Це історії, які оживають у головах і серцях глядачів, ідеї, які надихають, комунікація, яка працює. Усе починається з ідеї, іноді дотепної, іноді трішки сумною, але завжди щирою. Ми обираємо тему, яка зачіпає, пишемо сценарій, у якому кожна репліка влучає в точку, потім візуалізація, створюємо малюнки за допомогою штучного інтелекту, додаємо деталі, гумор, емоцію. Змонтувавши, ми поширюємо комікс у соціальних мережах, отримуємо зворотній зв'язок і враховуємо його для наступних випусків. Це не разова акція, а живий процес, який розвивається і вдосконалюється з кожним кроком. Ми щиро віримо, що наш бібліокомікс це крок до зміни сприйняття бібліотеки. Ми бачимо, що комікси діють, люди зупиняються, усміхаються, діляться, запитують, і головне, починають дивитися на бібліотеку по-іншому. У кожного це відгукується по-своєму. Читачі впізнають себе у сценах, а бібліотекарі свої будні переживання. Але найцінніше ми отримаємо живу емоцію.